Якщо ви ввімкнули це відео, то скоріш за все ви зараз знаходитесь в процесі пошуку рушникосушарки. Сьогодні ми зробимо огляд рушникосушарки London від торгової марки Hygge Family. В цьому відео ми розглянемо її основні переваги та чим вона особлива. Рушникосушарка London від торгової марки Hygge Family має ребра і стійки з квадратного профілю та ідеально пасуватиме до стриманих, стильних і вишуканих інтер'єрів. Рушникосушарка доступна в замовленні в трендових кольорах чорний мат та білий мат та стане ідеальним доповненням до будь-якого інтер'єру, а можливо і саме вашої ванної кімнати. Покриття рушникосушарок Hygge Family і London зокрема є абсолютно безпечним, нетоксичним, стійким до механічних пошкоджень, впливу ультрафіолету і дуже легке в догляді. Зараз в мене в руках рушникосушарка London розміром 770 на 530 мм. Також вона доступна до замовлення в розмірах 570 на 430 мм та 1170 на 530 мм. Це дозволяє підібрати рушникосушарку саме до розміру вашої ванної кімнати. Рушникосушарка London обладнана інноваційним таймером-регулятором, який дозволяє регулювати час та температуру нагріву в межах 3 і 6 годин або постійний нагрів і 40, 45 та 50 градусів Цельсія. Це дозволить використовувати рушникосушарку саме тоді і так, як потрібно вам. Також рушникосушарка обладнана вбудованим режимом EcoMode, який дозволяє економити ще більше електроенергії. Рушникосушарку London можна підключити до мережі електроживлення з будь-якого боку, оскільки вона обладнана двома конекторами підключення і вам більше не потрібно обирати, з якої сторони розміщувати розетку. Це можна зробити безпосередньо в момент встановлення рушникосушарки. Також, щоб розетка і зайві кабелі не псували інтер'єр вашої ванної кімнати, London, як і всі рушникосушарки Hygge Family, комплектується аксесуаром для прихованого підключення. Він легко встановлюється і буде радувати вас своїм акуратним виглядом. Також рушникосушарки Hygge Family і London, зокрема, комплектуються простою і зрозумілою інструкцією використання. Рушникосушарка London має ступінь захисту за стандартом IP44, що є ідеальним варіантом для використання його в вологих приміщеннях. При виробництві рушникосушарки London ми керувалися суворими британськими стандартами якості і під час її виробництва не використовувались жодні токсичні чи шкідливі матеріали, які можуть нашкодити вам, довкіллю або вашій родині. Замовляйте надійні та безпечні рушникосушарки Hygge Family на нашому офіційному сайті, або ви можете придбати їх в великому переліку наших магазинів-партнерів. Наповнюйте свій дім затишком.